«Молнія» їхня специфічна така матня, так скажем, <laughs> із палок і пінопласту, але вони вже модифікують її. Взагалі це авіамоделювання, яке розвивалося ще при Совєтському Союзі. Я так бачу, що кружок юних планеристів почав працювати і вже на військовий напрямок. Причому їхня простота і ефективність, в плані того, що долітають. Якщо правильно проаналізувати пориви вітру і напрямок, то цей літальний апарат може планувати, тим самим економно і ефективно використовувати електричний заряд своїх батарей. Причому дальність його польоту може використовуватися через ретранслятор, який може той же самий нести розвідник. Моя думка з приводу харківської активності – це сугубо кошмарити цивільне населення, не більш, не менше. Військових, яких цілей вони тут навряд чи досягнуть. А от постійно наводити паніку на місцеве населення, це їм вдається, на жаль.